Робіть найм. І перші роки, як мінімум, поки не переконаєтесь, що весь якийсь виконавчий директор надійний тим, що дихає по-вашому, а не цитує вас. Це різні речі. Знаєте, можна цитувати, як в Радянському Союзі, Леніна, а в принципі большевізм ненавидіти. А можна мало знати цитати, але бути прихильником ідеї. Так от шукайте прихильника ідеї. Поки не знайдете, ви в наймі. Ви. Бо під себе, бо це ваш бізнес, ви підбираєте людей. А вам там потрібні два типи людей. Виконавці, які вам будуть більше подобатись, і потенційні керівники, які будуть борзі. І вони вам спочатку не будуть подобатись. Але якщо вашою харизмою ви можете їх подавляти, вони будуть до всіх борзі, а вам підкорені. І такі вам і потрібні. Бо вам на керівні посади, щоб захищати бізнес і ідеї, потрібні борзі, а не лояльні. Бо цей лояльний вам буде, да, все зробимо, пішов туди, колектив. А ті, та ти що, блін, всім, ну да, ну що ж я зроблю?